Давно не робила, не записувала акційні пропозиції місяця, і якраз на фоні нашого марафону по продажам така ностальгія, а не повернутися ли чи мені до цієї справи. Тому дивіться, які ж акційні пропозиції пропонує компанія LR Health and Beauty в жовтні 2023 року. Першим крутезним акційним продуктом є алоє. Це наш регулярніший продукт. На акції його різновид мед. В складі є 90% гелю алоє і 9% меду. Це дуже смачно. А в самому гелі є більше 200 різних вітамінів, мінералів, амінокислот, ферментів. Перевага цього гелю те, що він діє на нашу бронхолегеневу систему, налагоджує процеси в кишково-шлунковому тракті, і алоє безпосередньо це наш провідник до засвоєння вітамінів і мінералів. От саме оця його головна функція робить цей продукт незмінним і обов'язковим в раціоні нашого харчування. Крутим продуктом, ну просто must have в поєднанні разом з алоє є наш пробаланс, як комплекс мінералів, калій, кальцій, магній, хром, молібден, які мають різні хімічні формули, завдяки чому мають такий злужнюючий вплив на наш організм. І, як відомо, в лужному середовищі бактерії не розвиваються. Саме тому пробаланс, він дуже добре бореться з вірусами різного походження, наводить порядок нашому кишківнику, пригнічує отруєння, очищує організм і разом з водичкою, яка омиває наш організм, вони роблять неперевершену дію в цілому і зберігаючи надаючи можливість організму ці мінерали засвоювати. Те, що необхідно в осінній період, це колострум. Це молозиво корівок в чистому вигляді, його питна форма, і він дуже ефективно підвищує наш імунітет. І реально здорово працює, коли ви вже захворіли, так, або діточки, і якраз цієї пляшечки вистачає на те, щоб двом людям підняти і <laughs> перестати хворіти, да, підняти власний імунітет. Він за смаком як сиворотка корів, так, і реально просто необхідний в домі, особливо якщо у вас є діточки, або ви не полюбляєте хворіти, і, як то кажуть, життя без хвороби це саме стиль. На імунітет дуже чудово також діє ладанник, це саме чай, у складі якого 95% ладаннику і 5% м'яти. А виглядає він отак, ви зараз побачите на фото. Це саме ті частини рослини, яка максимально позитивно впливає на наш імунітет. А він дуже смачний навіть без цукру. Його заварюється на день і п'ється впродовж дня. І він в ротовій порожнині робить шикарну плівочку, яка стає додатковим бар'єром до потрапляння вірусів до нашого організму. І от якраз оцей чай для чайманів просто неперевершений. Для тих, хто не полюбляє пити чисту воду, а розуміє, що її пити треба, але ж по смаковим якостям якось занадто прісна. От саме набір трав Herbal компанії LR Health and Beauty. А в складі тут є зелений чай, лемонграс, листя мате, кора лопача, листя ройбуша, листя кропиви, корінь солодки. От саме в цьому наборі зосереджена вся корисність для людей, які контролюють свою вагу, які контролюють калорії, вживання калорій. І от якраз має такий очищуючий ефект на організм, так, і виведення зайвої рідини з організму. Тому беріть на замітку. Серед засобів по догляду за шкірою при хворобах горличка спшикувати, так, якісь подразнення слизової. От саме спрей «Швидка допомога», він так і називається СОС-спрей, в складі якого 12 лікарських рослин на базі алоє. Вони мега круто регенерують всі поверхні, і слизові оболонки, і поверхні шкіри. Їх можна там подряпались, опіки, якісь, не дай Бог, ранки, язвочки, псоріаз, навіть носик капати один до одного з водичкою. Отакий соспрей після сонячних опіків просто must have в домі. Регенеруючий крем, який на базі алоє, збагачений вітаміном Е і зверху ще прополіс, який утворює певну оболонку шарову, да, для захищення пошкодженої шкіри або поверхні певної, де він може застосовуватись. Якщо щось подряпали, царапнули і треба так, щоб зволоження було довго. Якщо є якісь сухості, почервоніння, десь п'яточки репаються або занадто суха шкіра, от саме цей крем, він утримує вологу на тій поверхні, на яку ви наносите. Тому оцей крем Прополіс, він входить також до складу аптечки «Швидка допомога», і зараз він на акції продається окремо. Спробуйте, ви будете шалено здивовані. От термолосьйон компанії LR – це такий начебто засіб не дуже обов'язковий, але, як показала практика, якщо воно є в домі, а це крем такий з евкаліптовим ароматом, так, на базі алоє, має охолоджуючий і розігріваючий ефект, і це для тих випадків, коли щось десь зігнулись, бах, спину не можете повернути, розтягнути, шию не так повернули, щось так воно защеміло, десь ногу підвихнули і воно. Тобто це така ургентна допомога у випадку, коли щось таке, ну буває, трапилось, щось потягнули, щось розтягнули, десь дьорнулись, щось не так, і воно допомагає дуже-дуже швидко.
На акції ще пінка для вмивання, також 50% гелю алоє, дуже файно зволожує і зберігає шкіру обличчя. Дехто користується як вмив обличчя, а руки і так самі собою підуть. Так? І от реально крута засіб, знаю дуже багато відгуків дівчат, які кажуть, ну от пінка ну просто шедевральна. І для змивання макіяжу з обличчя, і для делікатного вмивання щоденного, так, і якраз от зберігає ту природну вологість шкіри нашої і ще й регенерує за рахунок алоє. На акції в нас доглядовий крем серії Ресін, денний, нічний крема. А в чому їх перевага? По-перше, вони дуже густі за консистенцією. Бачите, вони такі аж такі твердіші за масло. Але коли ти їх наносиш на шкіру обличчя, вони так швиденько поглинаються, така шкіра доглянута, м'якенька і реально відчуття ну, мега круте, нема не жиру, не блиску на обличчі. І от реально воно дуже зволожено. Оця серія, вона в компанії виготовляється вже більше 30 років, і вона ще ніколи не змінювалась. Дуже економний по фінансовій частині, але ну, мега крутезний і ефективний. Цю серію Ресін доповнює ще, крім крем для повік, і ще в цій серії є колаген рідкий, і от якраз в комплексі вони роблять обличчя ну, неймовірно молодшим, доглянутим, м'якеньким, гладеньким, да, за рахунок коензимів Q10, за рахунок водоростей. І от дуже рекомендую, це мої улюблені кремчики стали, якими я із задоволенням користуюсь. Для тих людей, які полюбляють і вже потребують більш такого сильного догляду, є нічна масочка для обличчя. Вона дуже легка, невагома, але робить за рахунок тих компонентів, які складові в ній є, реально крутий варіант. Цю масочку не треба змивати, вона поглинається і реально круто доглядає за обличчям вночі. Запатентована формула німецького виробника LR Health and Beauty – це є мікросильвер. Саме формула зі сріблом, яка доглядає за нашими зубками. В даному випадку це зубна паста Мікросильвер. На акції ви бачите в наборі дві штучки. За смаком вона дуже легка, дуже насичена, густа, її треба невеличку кількість. Її особливість в тому, що вона лікувального плану, а саме бореться з бактеріями і вірусами, які знаходяться в ротовій порожнині і роблять не дуже добрі там справи. От. А коли в мене є вибір, якою користуватися відкриті всі, то в першу чергу йде <laughs> в ход мікросильвер, і от дуже рекомендую спробувати.
От хто мучається з проблемами поту, да, і от не може знайти свій засіб, який би і не травмував одяг, так, і ви впродовж довгого часу 24 години відчували себе доглянутим, да, от саме роликовий дезодорант Мікросильвер – це ваш варіант для того, щоб відчувати себе комфортно впродовж дня і бути убезпеченим, бо тут саме на базі алоє вони, ну, компоненти такі і регенеруючі, і безпечні, і дуже вам рекомендую. От в кого є проблеми з лупою, да, якісь ранки на голові, щось воно лушиться, не заживає, буває себорея, ну хронічна просто. Да? От шампунь Мікросильвер, він якраз при цих випадках, він робить спеціальний захисний шар на шкірі голови, який регенерує вашу шкіру, щоб не утворювались оці певні корочки. От буває навіть у діточок, миєш, миєш, да, а воно от незрозумілі корочки на волосічці. І от якраз шампунь Мікросильвер, він і має лікувальний ефект на вашу шкіру голови. На акції наша серія Soul of Nature, природна доглядова олія, косметична. До речі, якщо шукаєте, от якраз косметична олія на базі трьох олій в LR зараз на акції. До неї додаються ще ефірні олії, 7 варіантів, от тут внизу можете їх побачити, там апельсин, перцева м'ята, кедр, евкаліпт, лемонграс, і подивитись, які ще, так? От якраз 100% натуральні олії в поєднанні з базовою олією можна створити дуже такі різнопланові компоненти, які будуть діяти на лімбічну систему для масажів в домашніх умовах, ну просто круто. Тому, якщо ви знаходитесь на території України, неважливо де саме, зроблю вам відправку напряму від компанії, точніше я організую, а компанія вам відправить. І будете насолоджуватись, спробуєте цей неймовірний смак, а потім забажаєте і зареєструєтесь партнером, так щоб мати доступ до цієї продукції постійно і мати власний інтернет-магазин. А для найбільш активних, які хочуть заробляти мільйони на цій чудовій продукції, навчитись на ній задовольняти свої потреби базові в косметичному догляді, в оздоровчому плані, то пишіть в особисті, будемо реєструвати вже зараз, да, і отримувати перевагу партнерства і побудови міжнародного бізнесу.